Вітаю, друзі! Якщо ви й досі маєте сумнів щодо того, йдете ви по хліб чи за хлібом, по воду чи за водою, це відео для вас. Як було зазначено позаминулого випуску, прийменник «по» хоч і є мало поширеним у нашій солов'їній, та не слід думати, що українська мова взагалі уникає його. По савці свитка, по пану шапка. Видно пана по халявах. По своєму ліжку простягай ніжку, стверджує, наприклад, народна мудрість. Та багаторічне, так би мовити, посередництво російської мови мало неабиякий вплив і на прийменникові конструкції з «по». План по заготівлі, по технічним причинам, заходи по забезпеченню, мешкаю по вулиці, раз по раз, по наказу директора, по праці й честь, по темі. Ось лише мала краплинка тих сполук, що ілюструють найтиповіші відхилення у вживанні прийменника «по». Отже, прийменник «по» властивий українській мові, коли йдеться про перше – місце дії або простір. По діброві вітер виє, гуляє по полю. Друге – час. По обіді, по канікулах. Іноді можна замінити іменником у родовому відмінку з прийменником після. Після канікул. Маю відпустку по п'ятнадцяте березня. Проте, друзі, парний прийменник з по, що вказує на період дії, стилістично краще замінити на з, до, включно. Фестиваль відбудеться з вісімнадцятого до двадцять першого грудня включно. Третє. Міру, кількість чогось, регулярність. По двадцять п'ять осіб у групі. По цукерці, по пігулці. Четверте. Родинні зв'язки, стосунки між людьми. Вона була моєю тіткою по маминій лінії. Катруся – подруга Тосі по університету. П'яте. Об'єктні відношення. Погладив по голівці, по коліна у воді. І, увага! Останнє те, що було зазначено на початку відео. Про мету дії. Поїхав по рибу.
То як правильно, по хліб чи за хлібом? Зверніть увагу, друзі, на останній пункт нормативного вживання прийменника «по». Якщо мовиться про мету руху, то потрібно вживати прийменник «по», по хліб, по гриби тощо. Занотовуємо: піти по когось, по щось. Бабуся захворіла, і тато мусив піти по кого? По лікаря. Тато піде по що? По продукти до крамниці. Якщо ж йдеться про напрям руху, вживаймо прийменник «за». Піти за кимось, позаду когось, за чимось, уздовж чогось. Я пішов за лікарем до його кабінету взяти рецепт. Освітній процес відбуватиметься за планом. Щодо води, друзі, по воду чи за водою діє те саме правило. Запам'ятовуємо. Піти по воду, щоб принести води. Мета руху. Як півник до моря по воду ходив. І піти за водою уздовж течії річки. Напрям руху. Пливи, косо, тихо за водою, а я піду услід за тобою. Друзі, ми розповіли лише про один випадок вживання прийменника «по». Далі буде. Говорімо солов'їно, наснаги нам і перемоги. Все буде Україна!